Кіт проводить мене. Тузік проводить. Скучать будете по мене, да? Ідіть, ідіть, ідіть. Мурчик, а ну зайди. Кс-кс-кс. Мурчик. Іди сюди. А ну заходь. <laughs> Заходь, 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 заходь. Іди, іди, іди. Іди, кажу, іди. Тузик, він тебе боїться. Сніжок сьогодні. Ніхто не чистить. Класно. Чи видно, який сніг іде в нас? Ану, на фоні забора. Ну, зима що.